Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Коваль Любов, я співпрацюю із українською мережевою компанією Лівеста. І у цьому відео я хочу дуже коротко розповісти про основні умови співпраці із компанією Лівеста, що дає реєстрація, як це відбувається, які знижки, які бонуси, що має людина, яка приходить у Лівеста. Знаю, що ті, хто дивляться відео, є люди, які вже зареєстровані, дехто зареєстрований давно, дехто нещодавно, хтось уже знає основні умови співпраці, але пишу це відео для того, щоб розповісти про ті нові умови, які у нас стали з 2026 року. Адже кожного року компанія переглядає дещо маркетинг-план і може вносити деякі зміни, корективи, аналізуючи результати роботи за попередній рік, робить певні корективи для того, щоб покращити в подальшому зростання компанії і ріст виплат, ріст лідерів компанії. Тому зараз розкажу про основні умови, які діють у 2026 році. Як я вже й говорила, компанія Лівеста – це в нас українська мережева компанія. Вона була заснована в квітні 2022 року двома Світланами – Світланою Мискевич і Світланою Дігтяренко. На початку повномасштабного вторгнення не побоялися і все-таки запустили в роботу компанію, яка уже станом на зараз має дуже багато винагород, як мінімум компанія року 2024, і в 2025 році компанія підтвердила це звання, ставши компанією року 2025, ну, в суміжних сферах. Компанія працює по каталогу, який діє 4 тижні. Кожні 4 тижні змінюється у нас новий каталог. Я записую відео в період, коли почав діяти каталог номер 2. Він діє 4 тижні. Каталог такий немаленький, він дуже об'ємний, 292 сторінки. Крім цього, є ще товари, які представлені онлайн. Всього компанія налічує станом на зараз це більше 1300 одиниць товару. Звісно ж, воно все не завжди вміщається в каталозі, тому на сайті ви завжди знайдете більше товару. Плюс у нас на сайті є ще додаткова вкладка «Вигідний шопінг», де представлені товари, яких немає в каталозі. Це ексклюзивні товари, і деякі з них, які матимуть високі продажі, в майбутньому можуть з'явитися і на сторінках каталогу, тобто війти в постійний асортимент. А працюємо ми по ось такій брошурці, це у нас маркетинг-план, у мене в руках він вже оновлений на 2026 рік. І так, розповім про основні моменти співпраці. Реєстрація в компанію у нас безкоштовна. Для цього ви заповнюєте реферальне посилання, яке вам дає людина, до якої ви реєструєтеся. Звісно, можна ж зареєструватися на сайті напряму під компанію, але я дуже рекомендую все-таки шукати собі наставника, адже тоді у вас є як мінімум людина, до якої ви можете звернутися з усіма питаннями, які у вас будуть виникати, чи то по асортименту, чи по тому, як оформляти замовлення, як додавати акційний товар, які є акційні пропозиції на той момент, коли ви робите замовлення. Тому я дуже щиро вам рекомендую все-таки шукати наставника, з яким ви будете працювати. Незалежно від того, чи ви реєструєтесь як клієнт, Чи ви реєструєтесь як людина, яка буде працювати, тобто як партнер, як лідер, яка буде працювати, чи продавати товар, чи будувати структуру. Отже, реєстрація безкоштовна. При реєстрації ви отримуєте 30% знижки на весь асортимент, на всі замовлення протягом того періоду, в якому ви починаєте робити своє перше замовлення. І також у вас, як у новачка, буде безкоштовна доставка на всі замовлення, як Укрпоштою, так і новою поштою. Так, важливий момент. З моменту, як ви зареєструвалися, ви маєте зробити замовлення протягом дії двох каталогів. Якщо ви протягом дії двох каталогів замовлення не робите, ваш кабінет блокується і вам його потрібно відновлювати. Це не важко, просто звертаєтесь до тієї людини, в якої ви реєструвалися раніше, або ж, якщо ви хочете змінити наставника, до іншої людини, з ким ви хочете працювати, і вам просто відновлюють доступ до кабінета. Це не важко, це швидко, це дуже просто. Відразу ж, як ви зареєструвалися, ви можете замовлення зробити як в поточному каталозі, так і в наступному. Новачком ви стаєте тоді, коли робите замовлення. Наприклад, ви зареєструвалися в каталозі номер 1, але замовлення робите в каталозі номер 2. Відповідно, усі програми новачка, а це у нас безкоштовна доставка і фіксована знижка 30%, діють для вас у каталозі номер 2. Новачки у нас ще мають додатковий бонус, це 10% кешбеку від суми замовлень в першому каталозі співпраці. Тобто, якщо ви зробили замовлення, наприклад, в каталозі номер 2 на суму 5 тисяч гривень, це ваш перший каталог, в якому ви працюєте з компанією, то у каталозі наступному, тобто в каталозі номер 3, у вас буде кешбек в розмірі 500 гривень, тобто 10% від суми ваших замовлень. Цей кешбек ви можете забрати зі своїм замовленням від 25 балів, оплативши цією сумою частину свого замовлення. Зручно, вважаю, що так. Які ж далі у нас знижки для тих, хто уже не новачок? У нас є три знижки, які діють на постійній основі. Знижка 25% – це мінімальна знижка, яку ви маєте за замовлення до 50 балів. Це до 2250 гривень по цінам каталогу. Якщо сума вашого замовлення від 50 балів і більше, тобто від 2250 гривень по цінам каталогу і вище, ваша знижка становить 30%. І у нас ще в 2026 році додалася ще одна знижка, це та новинка, якої не було раніше. Якщо ви протягом діючого каталогу робите замовлення на суму 150 балів і більше, це в нас 6750 гривень по цінам каталогу, це за весь період дії каталогу, то на весь період наступного каталогу у вас фіксована знижка 35% на всі ваші замовлення. І так, далі доставка. Доставка в нас здійснюється як Укрпоштою, так і новою поштою. Є безкоштовна доставка Укрпошта. Всі замовлення від 1000 гривень і більше до оплати, у вас безкоштовна доставка. Новою поштою для безкоштовної доставки сума замовлення має бути 1500 гривень і більше. Якщо суми менші, то вартість доставки за цінами перевізника. Також в компанії є міжнародна доставка. Тут тільки платна вона, максимальна сума для міжнародної доставки має бути не більше, ніж 130 євро.
Як оплатити замовлення? Замовлення можна оплатити як відразу на сайті, можна за реквізитами, можна через Приват24. Також доступна функція оплата при отриманні. Вона у нас доступна з статусу партнер, це від 250 балів товарообороту. Або ж якщо ви щойно зареєструвалися і, звісно, у вас ще немає такого статусу, для того, щоб оформити доставку з функцією оплата при отриманні, вам потрібно звернутися до вашого наставника, який вам зробить таку доставку. Важливий момент – оплата при отриманні у нас доступна тільки перші 3 тижні дії каталогу, тобто четвертий тиждень дії каталогу оплата лише одразу або за реквізитами, або ж через Приват24, або при оформленні одразу ж на сайті. Крім того, що ви можете мати додатковий дохід на продажах, адже ви купуєте зі знижкою консультанта, продаєте клієнтам своїм по цінам каталогу і на цій різниці маєте такий дохід. Крім цього, ви ще можете отримувати додаткову винагороду, будуючи структуру, збільшуючи груповий товарооборот. Компанія працює по маркетинг-плану. Маркетинг-план у нас є на сайті. Кому потрібно детальніше, можу розповісти, звертайтесь в особисті повідомлення. Також у нас є відео від компанії з детальними прорахунками, прикладами, як рахуються ті чи інші статуси, і які виплати можна отримувати по маркетинг-плану, залежно від статусу, який ви закриваєте. Це все в нас є як від компанії відео, так само ви можете звернутися особисто до мене, адже всі мої контакти я залишаю в описі під відео, я вам розкажу детальніше про цей момент. Єдине, що хочу сказати, що винагороду компанія виплачує від 250 балів групового обороту, тобто це сума продаж на 250 балів за каталог, який ви робите або самостійно, або будуючи команду. У 2026 році у нас змінився маркетинг-план, навіть назви самих статусів. Я вам тут коротко вставлю таку табличечку. Це у нас партнер 250 балів, 4% виплата, бізнес-партнер 500 балів, 7%, топ-партнер 1000 балів, це 11%, наставник 2000 балів, 15% винагорода, менеджер 3000, це у нас 19%, і директор 4500 балів, і винагорода у нас тут підвищилася. Раніше був 21%, тепер у нас 25%. Також в компанії є премії за досягнення статусу вперше. Також, кому цікаво деталі, звертайтеся, про все я розповім детальніше. Окрім винагород, виплат, премій, компанія також дарує поїздки. Двічі на рік відбуваються такі масштабні конференції, бізнес-форуми, на які можна потрапити від статусу директор. Зокрема, у червні щорічно відбувається конференція компанії, присвячена річниці заснування компанії. На конференцію можна потрапити зі статусу директор, є спеціальні умови, виконуєте їх і ви безкоштовно Їдете на конференцію, проживаєте в готелі, який винаймає вам компанія, і приймаєте участь у всіх заходах, які відбуваються. Також цього року восени компанія везе всіх на відпочинок. Це в нас буде Туреччина. І цього року потрапити на такий безкоштовний відпочинок від компанії можна буде також зі статусу директор. Є спеціальні умови, кому цікаво, звертайтесь, розповім. Окрім винагород, премій, подорожей, конференцій, компанія також має автопрограму або «Мрій на мільйон». Виконавши умови цієї програми, ви забираєте відповідно авто, або ж ви можете обрати гроші замість авто. Постаралася дуже коротко самі основні моменти вам розповісти. Таки нагадую, що в описі під відео ви знайдете анкету на реєстрацію, також там є всі мої контакти. Якщо у вас виникають якісь запитання, звертайтеся. Є посилання на мої інші соціальні мережі, Інстаграм, Фейсбук, можете підписуватись, будемо спілкуватися. Дякую за перегляд і до нових зустрічей.